Чому в горах Аппалачі постійно відбувається щось страшне? Аппалачі утворилися понад мільярд років тому. Вони старші за кільця Сатурна та озоновий шар Землі. З давніх давен ці землі населяли індіанські племена. Вони мали багатий фольклор і вірили в духів. Аппалачі були частиною сумнозвісної дороги сліз, шляху, яким індіанців насильно виселяли з рідних земель у дев'ятнадцятому столітті. Місцеві вірять, що їх душі досі блукають горами. Туристи доповнили гірський фольклор сучасними історіями. Однією з найдивніших є історія про неоленя, істоту, яка виглядає як звичайний олень, але рухається неприродньо і з лісу спостерігає за мандрівниками. Не менш моторошною є міфічна людина-метелик, велика істота з крилами та палаючими червоними очима. Подейкують, що зустріч з нею пророкує щось погане. Соцмережі сповнені відео про дивні вогні на Коричневій горі, які туристи бачили навіть після того, як дороги змив повінь, й історій про ворона-пересмішника, який імітує голоси людей і заманює їх у гущавину. Для жахачок про Аппалачі навіть спеціальний хештег придумали. А ви любите страшні історії? Пишіть в коментах.